Вітаю, це моя лучша подружка Лабубу.
Угу.
Ти хочеш лабубу? Вона хоче чупа-чупс. А яким вкусом? Вона хоче з вкусом ось таким. Я хочу чупа-чупс.
Поліна, я така щаслива. Тепер я свої зубки трошки пообтесую об чупа-чупси. Поля, Поля, і я хочу, я хочу чупа-чупс. Поля, ти куди його лижеш? А мені, ну мені. Ну хоч один раз, ну дай я лизну, ну будь ласочка. Ну, Поліна. Ти жадіна, жадіна, Поліна.
Ага.
Ти така жадна, я це знала, знала. Ти більше не моя подруга. Ой. Боже, яка смачна! Це ж моя улюблена зі смаком полунички. Боже, а в тебе яка? В тебе яка улюблена?
Буду з бананом.
З бананом? Я ще ніколи не куштувала з бананом. Може, і я люблю з бананом. М. Поліна, а зуби в мене хоч не повипадають. Хоч не повипадають, а то лабуба без зубів. Це буде сміх. Це всі будуть сміятися, скажуть, боже, це ж не лабуба. М, Да. Але ж і відірватися я не можу. Не можу відірватися від такого смачного чупа-чупса.
Угу. Лабубу, а давай ти покатаєшся. О! Лабубу, ти покатаєшся, а я, а я, коротше, я, коротше, збігаю. Ой, я збігаю по щось, добре? Ща.
Ну і де це поділася Поліна? Ви не знаєте? І я не знаю. Що мені оце робити?
Вон там внизу.
Мені здається, що буде дощ, а я не знаю навіть, де я живу.
Там.
Боже, Боже. Ой. Боже, яка я храбра і яка я смілива. Я втекла від Поліни, я втекла. Я можу тепер самостійно ходити в магазин і обирати собі чупа-чупси. Я така смілива, я така неповторна лабубу. Я тепер можу, можу самостійно. Опа. Я можу гуляти, я можу купувати, я можу сама, сама можу. Я можу спортом займатися навіть на тренажерах. А ви, ви любите займатися спортом на тренажерах? Ви бачили лабубу таку спортивну, як я? Я найспортивніша на світі, бо я можу сидіти на шпагаті. Так, далі, далі, які тут є тренажери? Так, вилізу я по драбинці. Е, вниз, вниз, е, вниз і вгору. Найспортивніша лабубу в світі. І це я, запам'ятайте мене. Так, що тут ще є? Ну, що тут є? Що тут є з тренажерів? Як це мені подобається бути лабуба на свободі? Раз, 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 раз.
Лабубу, ти де, лабубу? Лабубу, ну знайдися. Куди ж ти пропала?
Зачем ти убежала, я ж тобі казала? Лабубу! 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 Тут її немає. Лабубу! Лабу!
Вона мене не може знайти.
Лабубу! Лабубу, лабубу!
Нащо вона мені треба? Ну нащо, як ви думаєте?
Де ж ти?
Чи треба? Треба. Ну скажіть, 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 вона мені треба?
Лабубу!
Напишіть.
Де ж?
Напишіть в коментарях, чи мені треба знайтися, чи не треба.
Лабубу!
Чи зможе лабубу сама вижити в сучасному світі?
Лабубу! Лабубу, ти де?
Скажіть, будь ласка.
Ну де ж ти? Ну не пропала. А ви знаєте це, ребята, ви напишіть в коментарях.
Добре, добре, якщо вона так за мною сумує, якщо вона мене так любить, я, мабуть, повернусь до неї. Поліна! Поліна! Вау! Поліна! Я так за тобою скучала, я так плакала. Мабуть, плакала, не пам'ятаю, а може й не плакала. Ну, добре, добре. Поліна, а ти за мною скучала?
Скучала. Я тебе шукала і, і звала тебе.
Полі, ти мене шукала. І звала мене, Боже, спасіба, спасіба тобі, дякую, дякую. Підписуйтесь на наш канал, це були Лабуба і Поліна.
А куди ж?
Чекайте на нові відео.